Євген Блоха, президент клуба, Владислав Лапіта, віце-президент клубу «Смайл Дніпро». AM ESTATE, 21 номер, голкіпер команди Денис Дубовий. Якщо взяти повністю п'ятірку, яка зі старту розпочинає цей поєдинок. Три гравці грали. Це Яриновський, Колодинський та Майстренко за 10 Футзал 2, ще у попередньому турнірі. Вдалося. Літній чемпіонат у нас ось удар непогано. Також ці 11 команд літній кубок. Любарський втрачає м'яч. Ні. Роман Легкий поруч був. Удар з Гарада. Ми лише розпочинаємо літній чемпіонат. І це класна передача Черняховський. Не віддавав туди передачу. Тут момент. Згара. Мормуль. Тут добивання від Шибінського. Колодинський прочитав цю передачу. Євдокимов! Здавалося, не був готовий, але я помилявся. Готовий. І як класно пробиває. Тягнувся до м'яча, але класний удар вийшов у Дмитра Євдокимова. Пера. Черняховський розвертається. Можна бити, пробиває. Згара добивання буде. М'яч до Шибінського. Мормуль Прямо з центра поля розбіг бере. Б'є і забиває. І тут одразу навіть не зрозуміли всі. А потрапив, влучив він.
Арбітри швидко зорієнтувалися. Любарський. Любарський удар. Удар в поперечину влучає. Не торкнувся цей м'яч. Не був би зарахований. Лакізо! Віддати передачу, є перевага! Жахливий пас. Не пройшла передача! І як склав! Філіпченка, ні, не поборовся за м'яч. Боротьба. Гаркуша. Дмитрій, удар, добивання буде! Вдалося добити. Яриновський не влучає. Чуніховський. Тримати м'яч Смайл Дніпро. Згара, довга передача буде. В напрямку Лакіза. Лакіза пробиває. Момент! Тут дуже вато. Ярослав Шибінський. Шибінський тут забити потрібно. І забиває капітана МСТ 2-1. Рахунок стає Ярослав Шибінський, 22 хвилина. 3 хвилини в другому таймі. Дуже, дуже, дуже важко потримати м'яч хоча б там. І перехоплює м'яч Бережний. Передача Любарський. Удар буде, удар є, але не влучає Любарський. Гаркуша тут на двох одразу поліз і втратив м'яч. Передача! І все ж таки пройшла. Ну, тут бачимо, що Смайл Дніпро на другий тайм одне завдання. Не про переміг. Удар, дальній кут. Не проходить пас на Каладінського. Чуніховський сам проходить. І не залітає м'яч в ворота, ще один. Мормуль біля м'яча. Мормуль пробиває. Підслизнувся, але все ж таки забив. Тут, можливо, це і допомогло Мормулю. 2-2 рахунок. Забиває Гаркуша і знову помилка. І вже 3-2. Владислав Гаркуша.
Стосується другого забитого м'яча. AM ESTATE. Ну і тут четвертий зараз буде. Не віддав! Там польовий гравець стояв. Такі шанси потрібно. І Сенко тут жовту картку зараз Дмитрієв отримає. Тут засильна, незручна передача і вже потрібно захищатися. Дуже цікаво подивитися. Не забивають. Помиляється Усенка, удар, і тут, здається, залітає м'яч. Ворота так. 4-2 рахунок стає. Ще одне перехоплення Гаркуша, бити ні. Шебинський 5-2. Завершення матчу. Зізюля не влучив. Першого туру Острів проти Партизану 2. А у нас рахунок 5-2. На користь AM ESTATE. 3 бали набирає команда. З чим ми і вітаємо. Ну що, трохи перепочинемо і 14:40 Острів Партизан 2.